Навесні двадцять другого у розпал російсько-української війни Дмитро одружився. З дружиною Сабіною він зустрічався п'ять років. Вона завжди розуміла і знала, що коли буде війна, її чоловік піде воювати. дві тисячі двадцять третього у Дмитра та Сабіни народилося двоє синів – Давид і Даніель. Коли ми говоримо «ветеран війни», зазвичай уявляємо людину похилого віку, який розповідає про війну дітям. Того, що пережив Лінько, цілком вистачило б не на одну розповідь, а на кілька життів різних людей. Участь у Революції Гідності, війна дві тисячі чотирнадцятого, депутатство в Верховній Раді та Кіровоградській обласній раді, велика війна з Росією. Усе це, на жаль, не кіно. Це життя, замішане на поті, сльозах і крові. На втратах тих, з ким учора курив сигарету і пив чай в окопі. На відчутті того, що цей день і ця хвилина можуть стати для тебе останніми. На розумінні того, заради чого ти йдеш у бій.
Слава Україні! Це місто Херсон.
Слава Україні!
Місто Херсон. Місто героїв. Молодці, хлопці, що ви трималися.
Херсон це Україна. Херсон це Україна.
Звісно, ми тут, і Красавчик.
Це Україна. Це місто, це Україна.
Реально місто святкує. Це насправді справжнє свято і справжня деокупація.